Друзі, привіт! З вами знову Ворота Центр Україна. Сьогодні я хочу вам розповісти про паркан Ранчо. Поговоримо про історію, коли він з'явився, та які існують його різновиди. Тож поїхали!
Прототипом сучасного паркану Ранчо стала жердина огорожа Дикого Заходу, що обгороджує вигони, пасовища, городи та інше. Звичайно, всі вони були дерев'яними, оскільки дерево на той час було єдиним найпоширенішим матеріалом і не відрізнялося ні довгою службою, ні привабливим зовнішнім виглядом. Тому в середині ХХ століття цю конструкцію взяли за основу для проєктів огорож з горизонтальним розміщенням елементів – дерев'яних, а після металевих. Сьогодні паркан – це вже не просто спосіб захиститися від зловмисників, убезпечивши своє майно, а й елемент декору. При цьому бажано, щоб огородження поєднувалося з дизайном будинку та навколишнім ландшафтом. Дуже цікавим рішенням стане особливий забір ранчо, що імітує огорожу з дощок і брусів і складається з металевих ламелей, що кріпляться безпосередньо на стовпи, які можуть бути як залізними, так і цегляними або бетонними. Стовпи та ламелі часто ламінуються під різні види дерева для створення ефекту натуральності. Використання міцних ламелей виправдане не тільки при зашиванні паркану, але й створюючи ворота ранчо з хвіртками як відкатні, так і розпашні. Експлуатаційні навантаження для таких воріт не страшні, як не страшна і деформація від власної ваги. Покращена металева модель ранчо прекрасно вписується в більшість сучасних ландшафтно-архітектурних стилів. Акуратний лаконічний вигляд таких воріт підкреслює оформлення ділянки і красу будинку. До переваг паркану ранчо віднесемо такі. Міцність. В основі конструкції лежить широкий об'ємний ламельний профіль. Це надає воротам характеристики, які можна порівняти із суцільною обшивкою. Створка стійка до деформацій та механічних пошкоджень. Довговічність. Завдяки суворому дотриманню технології виготовлення, наші ворота ранчо служать не менше 40 років. Щоб підтримувати привабливий зовнішній вигляд конструкції і запобігати утворенню вогнищ корозії, необхідно буде фарбувати не частіше їх, ніж раз в 5-7 років. Оригінальний дизайн. Завдяки відсутності суцільного зашиття маса конструкції відносно невелика. Це дозволяє заощадити на установці потужної автоматики. Вентиляція. Створки добре пропускають повітря і сонячні промені, що робить ділянку візуально просторішою, дозволяє знизити рівень вологості і висадити більше світлолюбивої рослинності.
Сподобався різновид паркану Ранчо? Тоді приходьте до нас на виставку в офіс за адресою вулиця Перемоги, 20. Ми підберемо для вас найкращий паркан. До нових зустрічей! Па-па!